І вуаля! Дивіться, яка краса. <laughs> Ні, ну це просто, це щось неймовірне. Треба вже куштувати. Дивіться, який колір, бачите? Жовтенький. Тут морквочка за того, що ми кубиком маленьким дрібним нарізали. Дивіться, як виглядає. Класно ріжеться. Супер. І плюс до того, подивіться ще, який він соковитий, з нього просто витікає, он, дивіться, сік. Спеціально ріжу, бачите, так тоненько, щоб ви бачили, що нарізається. Просто супер. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні, як завжди, готуємо з любов'ю. Я підготував для вас смачний рецепт, так як подивився, що попередній курячий рулет дуже вам гарно зайшов, класні відгуки, багато хто готував, сподобалось. Сьогодні також буде курячий рулет, але покращена версія, інший, смачніший, цікавіший. І ця страва точно вразить не тільки вас, а і ваших гостей. І ви забудете про те, що треба в магазині десь там в А Т Б в сільпо купляти якісь рулети. Тому давайте дивіться до кінця, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо. Що нам для цього потрібно? Куряче стегно, яке ми зараз зачистимо і зробимо фарш. Далі сир звичайний, жирність на ваш смак, морква, часник, цибуля, яйця, сметана для глейсу в кінці нам на змазку, соєвий соус, гірчиця, мед, олія і, звичайно, смакові компоненти – це дрібка любові, до м'яса, трави, сіль українська з хроном та гірчицею та куркума для кольору. Почнемо з м'яса. Я взяв стегно, як ви вже бачите, не зачищене, на кістці, на шкірці. Зараз ми його зачистимо і е, все, що у нас залишиться, кістки підуть на бульйон, а з е, м'яса ми зробимо фарш. Звичайно, можна купити е, фарш готовий вже в магазині, питань немає. Я е, іду складним шляхом, ви можете спростити також. Не обов'язково це має бути курка. Не обов'язково. Просто вона найдешевша. Найдешевша е, із всіх видів м'яс, назвемо це тако. Плюс вона не така жирна, як, наприклад, та ж сама свинина, хоча свинина також буває різної жирності. Тобто м'ясо берете на свій погляд. Я вам пропоную взяти курку. Значить, беремо курку, вирізаємо кісточку, цю центральну. Так, беремо її. Бачите, тут є тонша частина, товща. Спочатку йдемо з вами обережно до тонкої частини. Раз, є. А оцю товсту частину ми просто отак обережненько, ножиком, бачите, тут ще отаке сухожилля, ми його обходимо.
І вирізаємо її. Все. Тобто тут у нас кісточка на бульйон. Тут у нас перевертаємо і знімаємо шкірку. В даному рецепті шкірку ми використовувати не будемо, ми її просто зрізаємо. Так раз. Все. І отримали чистенький шматок м'яса. Далі робимо з курки фарш, пересипаємо в чашу. Можна взяти м'ясорубку, що у вас є. У мене, <laughs> як би то смішно не було, м'ясорубки немає. Що тут скажуть за шеф, в якого нема м'ясорубки, ну вже які є, вибачайте. Так, значить, блендер закриваємо і перебиваємо. Ось такої консистенції, друзі, буде достатньо. Можна ще більше перебити, можна менше, це вже на ваш смак. Пересипаємо тепер в миску. До речі, чому саме фарш? Звичайно, можна і нарубити його там дрібненьким кубиком, питань немає. Але я хочу, щоб начинка і сам рулет, він був максимально однорідним. І коли ви його нарізаєте, щоб він тримав форму. Ось така задумка. А ви вже приймайте рішення, що вам і як більше подобається. Обов'язково заправляємо фарш і залишимо його, щоб воно підмаринувалося. А далі будемо робити інші компоненти. Наразі додаю дрібку любові до м'яса. Тут у нас дуже багато різних спецій. Зараз вам розкажу, що тут є. Нігела, пажитник, ялівець, гірчиця, часник, перець чорний мелений, паприка копчена, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. Тобто ці всі спеції піднімають страву на неймовірний рівень. Це, до речі, най-най-найпопулярніша спеція в нашому магазині, найбільше її замовляють. Деякі навіть пишуть, що цю спецію можна ложками їсти саму по собі. Тут немає солі, тут тільки натуральні спеції, смаки, які я сам роблю, замовляю, перебиваю і міксую. Хто мені довіряє, довіряють більшість людей, тому замовляють і радуються. Ви можете бути наступними. По солям я в цей раз вибрав також дрібку любові, українську з хроном та гірчицею. Чому саме її? Тому що хрін і гірчиця, вони дають таку пікантну нотку якраз для того, щоб підкреслити м'ясний смак і український такий дух, знаєте. Тому саме її я візьму. Додамо трошки олії для того, щоб вона з'єднала нам спеції разом з продуктом. Тобто олія, вона виступає як провідник. Це дуже важливо в маринадах, в заправках. Я думаю, ви це вже знаєте, але не гріх повторити. Додамо трошки, стільки буде достатньо. Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на сто п'ятдесят тисяч гривень для укомплектування еф пі ві дронів та самі еф пі ві дрони. За це чудові подарунки за донат від ста гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців сто п'ятдесят другої розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Перемішуємо. Все гарненько.
І далі відставляємо, хай воно собі маринується, до моменту, поки воно нам не знадобиться. І переходимо до приготування коржа. Ну, корж, я сказав це так грубо, знаєте, хоча він тут і виступає як корж, як оболонка. Хоча, простими словами, це омлет з сиром, сирний омлет, або, <laughs> я не знаю, яєчний, яєчно-сирний омлет. Назвайте це як хочете. Але воно буде виглядати класно, яскраво і презентабельно. Ось чому я е, так його використовую. Значить, беремо сир будь-якої жирності. Е, раніше ви знаєте, як він називався. Зараз це, я не знаю, яготинський, там ще якийсь голландський. Не принципово. Головне, що він був твердий і смачний. Ну, типу, на ваш смак. На крупну терочку натираємо в миску. Далі в натертий сир вбиваємо три яйця цілих. Сюди також додаємо сметану. У мене двадцять відсотків. До омлетів класно пасує дрібка любові українські трави, тому що тут є базилік, кріп, петрушка, материнка, чебрець, розмарин, м'ята, чабер, цибуля, порей. Саме тому я її сюди додам. По-перше, вона нам дасть кольору зеленого відтіночку. По-друге, дасть неймовірний аромат м'яти, ну тобто розмарину, які домінують, і інші трави, які також дають свої нотки. Пересипаємо сюди. Підсолимо також українською соллю з хроном та гірчицею. Та додамо трошки куркуми для більш яскравішого кольору. Перемішуємо до однорідної консистенції та залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять, поки будемо робити підсмажку. Вийшла ось така маса. Почнемо з нарізки цибулі дрібненьким кубиком. Нічого не міняється, як завжди. Вертикально пройшлись, далі горизонтально і шинкуємо. З цибулею закінчили, далі морква. Я буду нарізати максимально дрібним кубиком. Ви можете піти ще легшим шляхом, натерти то все на терочку, але на якусь таку, знаєте, дрібненьку. Після слайсів нарізаємо соломочкою. Далі дрібнюський такий кубик, бачите? Поставили грітись в духовку сто вісімдесят градусів, а поки залишився нам чесник. З чесником, як завжди, кладемо ось так його на дошку, натиснули і нашаткували. Дрібно, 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 дрібно. Давайте закінчимо з коржом, закинемо його, хай він печеться, чи з омлетом, називайте то як хочете. Додав е, на пергамент олії. Пергамент просиліконений, але все рівно я ще трошки додаю, нам оці прилипи не до чого тут. Перекладуємо масу на пергамент і розподіляємо одним шаром. Ось так розподілили, бачите, не дуже тонко, не дуже товсто. Залишаємо тут від стінок місце.
Все. Закидаємо сто вісімдесят градусів в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки розігріли сковорідку, додаємо сюди олію і починаємо смажити підсмажку. Як завжди, з цибулі. Коли цибуля стала прозорою, вже можемо додавати сюди моркву. В кінці смаження додаємо чесник та підсолюємо. Перець я не додаю, тому що тут і так є пікантність гірчиці. Рівно десять хвилин маємо ось таку текстуру. Бачите, все гарненько відходить. І тепер даємо йому трошки охолонути, поки замішуємо начинку. Перекидаємо підсмажку до м'яса. Гарненько все перемішуємо. Цибулька з морквою у нас гаряча, фарш холодний, тому зараз воно все з'єднається. Головне швидко перемішувати. Перекладуємо фарш, замішаний з підсмажкою, всередину рулету і розподіляємо по всій, по всьому, по всій площині, правильніше буде сказати. Миємо руки. Руками це зручніше всього робити. Якщо не хочете мити руки, <laughs> ну, тоді вже роз, все так розкладуйте вилкою, лопатками. Мені так зручніше всього.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Тепер обережно, не спішим. Підтягуємось так, бачите, щільненько. І закручуємо рулет. Нам оцей пергамент, він якраз буде нам допомагати щільно все притиснути, щоб потім, коли ми будемо його нарізати, ось так, бачите, ось, щось схоже на те, як ви робите суші. Один шар, далі підтягнули. І так продовжуємо до кінця. Як бачите, звернули, все, у нас щільненько. Тут іще раз перепровірили, підтиснули. Тут у нас ніде нічого не вилазить, не вилазить. Там вже фінальні штрихи ми підріжемо. Супер. Тут у нас готово. Тепер ми можемо цей рулет, ось так цей пергамент підвернути сюди вниз. Ось так. Взяли так два шари фольги і заматуємо також щільно. Як цукерку робимо. Чи конфеті, не знаю, як там поправити мене вже в коментарях. З країв також тут підтискаємо цю цукерку. Все, готово. І далі так само сто вісімдесят градусів в духовку на тридцять хвилин. Останній нюанс, який нам треба зробити, це глейз. Для того, щоб в кінці ми ще зараз як дістанемо рулет, знімемо ту всю фольгу і дамо й шкориночку. Так от, щоб шкориночка і колір був презентабельний і такий, як має бути, от ви знаєте, який, да, має бути класний, то ми зробимо глейз. Для цього я візьму мед,
Додаю його сюди в миску. Мед звичайний, будь-який, який мо... От що він тут? Ну нічого. <laughs> Так, мед взяли. Далі гірчиця американська, е- лагідна. Можете взяти більш таку ядрену на свій смак. Я беру лагідну американську. Соєвий соус, у мене вже він розведений. Трохи олії, щоб все з'єднати. Зараз будемо дивитись по консистенції. Консистенція має бути така, щоб воно у нас трималось на рулеті. Але це не дуже так і важливо, тому що нам треба тільки, щоб цукри, які є в меді, в соєвому соусі, щоб вони дали нам оцей такий колір золотистий. Я от ще трошки буквально капну. Ось так. І залишу. Все, наш глейз готовий. Готовий. <laughs> Я сказав готовий, не знаю. Готовий. Відставляємо і чекаємо, поки рулет допечеться. Результат маємо ось такий. Рулет у нас всередині вже прихватився, він уже готовий. Нам треба ще його зробити колір, гарненький колір. Тому глейсом змащуємо зверху всюди, щоб у нас було гарно. І ставимо ще в духовку на десять хвилин сто вісімдесят градусів. В принципі, можна вже і так залишати, не робити глейс. Але я люблю, щоб була золотиста шкоринка, тому я ще роблю ось такий невеликий маневр. Вийшов у нас, друзі, ось такий результат. Поставив я сто вісімдесят градусів на десять хвилин, подивився, що сюди нічого не калірується, додав двісті десять градусів і ще на десять хвилин. Тобто, по факту, вам треба поставити двісті десять градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли отримали ось такий золотистий колір, який вам подобається, виключаєте. Зараз залишилось найскладніше, як на мене, тому що хочеться вже його спробувати, але треба його охолодити, щоб він повністю охолов, щоб нам було а, легко його нарізати. І, в принципі, цей рулет можна їсти як холодним, так і гарячим, е, як вам більше подобається. Я зачекаю ще хвилинок, напевно, не знаю, п'ятнадцять-двадцять, щоб воно охололо, і будемо нарізати. Рулет повністю охолов, півгодинки біля вікна. Тепер можемо нарізати. Давайте. Так, по центру. І вуаля. Дивіться, яка краса. <laughs> Ні, ну це просто, це щось неймовірне. Треба вже куштувати. Дивіться, який колір, бачите? Жовтенький. Тут морквочка за того, що ми кубиком маленьким дрібним нарізали. Дивіться, як виглядає. Класно ріжеться. І плюс до того, подивіться ще, який він соковитий, з нього просто витікає, он, дивіться, сік. Спеціально ріжу, бачите, так тоненько, щоб ви бачили, що нарізається. Суперськи. Ну, ніж, звичайно, має бути гостренький. М? Так, скуштуємо.
Просто супер. На вигляд, я думаю, всі ваші гості зацінять і скажуть: дай рецепт. А ви скажете, де рецепт? Клюса на каналі. <laughs> Тому, друзі, дякую, що ви подивились. Дякую, що підтримуєте, лайкаєте, пишете коментарі. Отут відео буду також, подивіться їх. І, до речі, тут я залишу ще рулет попередній, який вам також дуже зайшов. Хто не бачив, подивіться, а хто бачив, можливо, ще раз передивіться і також його приготуйте. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.